Житомирянин Олександр Кідор проживає по вулиці Східній, і він користується індивідуальним контейнером для сміття.
Оце за сміття це носять ті, які не заключили договора. Ось. Носять ті. Більшість переулок і привозять машинами. Первого зразу, тільки менеджер ходила і зразу заключив договор. Вигідно, дуже удобно і зручно.
Тут стояло 6 контейнерів для сміття, які наповнювали як місцеві жителі, так і проїжджі. Відповідно до розробленої програми, зараз приватний сектор переходить на користування індивідуальними контейнерами для сміття.
Тут стояло 6 контейнерів, вивоз був щоденний і щодня, особливо після вихідних, біля контейнерів було негабаритне сміття. Чому? Ну, в першу чергу, тому що зручно дуже тут під'їхати, да, ті, хто, скажімо, навіть не в місті Житомирі живуть, вони під'їжджали, вигружали, там, ну, я не знаю, там, вплоть до вікон, дверей, що завгодно тут могло бути. В літній період листя, гілля, дуже велика кількість. Ми уходимо від того, що в приватному секторі будуть контейнерні майданчики, в кожного буде індивідуальний контейнер. Він за це буде сплачувати, контейнер дається абсолютно безкоштовно. Раз в тиждень або два рази в тиждень, в залежності там від графіку, приїжджає перевізник, забирає. Тут були забрані, прибрані контейнери 1.12. До цього за місяць орієнтовно, десь 1.11 перевізник пройшов всі навколишні приватні домогосподарства, заключив більше 100 договорів. До завтрашнього дня будемо створювати рейдові групи, будемо допомагати перевізнику.
Контейнерний майданчик для сміття за цією адресою був ліквідований 1 грудня, і послуги із вивезення твердих побутових відходів здійснюють з контейнерів індивідуального користування, говорить представник сміттєзбиральної компанії В'ячеслав Білоцький. За його словами, жителям цього мікрорайону вже видали 150 індивідуальних контейнерів.
По даному мікрорайону ми заключили більше 150 договорів і видали більше 150 контейнерів індивідуального користування. Нами було знято контейнери стаціонарні 1,1 кубічних метра і видано 120-літрові. Недобросовісні мешканці даного мікрорайону продовжують скидати туди сміття, не дивлячись на те, що якби контейнерного майданчику немає. І є певні норми і певні штрафи, які будуть використовуватися для людей.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.